Доброго дня, шановне товариство. Ми на каналі Студія Тодося Осьмачки. У нас сьогодні вільний удар.
А говорити ми сьогодні про заробітну плату футболістів і не тільки про заробітну плату. В футбольному середовищі дуже часто виникають розмови про не скільки про заробітну плату, як про умови, в яких працюють футболісти. І думаю, що таке питання цікавить багатьох, але інформація достатньо закрита, і пересічний вболівальник, напевне, не має доступу до інформації про заробітну плату. А це про заробітну плату наших кращих футболістів, а це дуже-дуже викликає великий інтерес. І ми сьогодні, не маючи певної інформації, не маючи під руками відомостей про, де хлопці розписують за заробітну плату, і ще якихось джерел, де це спробуємо визначити розмір заробітної плати, визначити тих гравців, які, от, на мою думку, і думаю, що ви послухаєте мою методику визнач... визначення найб... гравця, який отримує найбільшу зарплату, і, можливо, погодитеся. А в цілому буде цікаво тим, що тема достатньо мало розкрита. От ми про неї і будемо говорити. Ми тут анонсували, що не тільки про заробітну плату, а й ще, окрім заробітної плати. Я хотів би почати з фінансових можливостей наших футбольних клубів. Наскільки вони багаті і наскільки вони конкурентно спроможні порівняно з європейськими клубами.
Ну, звідси ж, мабуть, і заробітні плати.
Тому я й хочу говорити про фінансові можливості клубів. Сьогодні дуже негарним ситуацію потрапив Донецький «Шахтар». Я буду спочатку говорити про Донецький «Шахтар», тому що це справді, справді для Української професійної ліги такий монстр. Якщо ми візьмемо статутний фонд футбольного, футбольного клубу «Шахтар Донецьк», до речі, повна назва клубу – Приватне акціонерне товариство «Футбольний клуб «Шахтар Донецьк». Він зараз зареєстрований в Київській області і має статутний фонд більше трьох мільярдів гривень.
На другому місці, звичайно ж, думаю, всі догадаються, хто йде. Йде «Динамо Київ». Вони перереєструвалися і сьогодні називається це товариство з обмеженою відповідальністю. Ну, ми можемо зрозуміти, що е, з таким е, фондом, з такими можливими фінансами, е, вболівальники київського «Динамо» повинні подякувати братам Суркісам, відверто прямо братам Суркісам, що от на протязі тридцяти років вони утримують «Динамо Київ». Можемо зрозуміти, якими грошима оперував футбольний клуб «Шахтар» і якими грошима оперував футбольний клуб «Динамо Київ». То я ще раз повторюю, що вболівальники повинні сказати, ми всі повинні сказати спасибі братам Суркісам за те, що футбольний клуб знаходиться на плаву, за те, що він існує, живе, виживає і, ну, є певні досягнення. Сьогодні докапіталізація чи інвестиції в київський «Динамо» потребують за підсумками, за висновками різних експертів, десь сімдесят-вісімдесят мільйонів доларів треба вкласти в київське «Динамо», щоб воно могло досягати. Потребує сьогодні київське «Динамо» таких, отакого рівня інвестицій. До речі, «Шахтар» після лютого місяця втратив якраз в цих межах, втратив трансферні, трансферну вартість багатьох гравців. Вони, здається, десять чи одинадцять легіонерів пішли з клубу як вільні агенти в зв'язку з початком повномасштабної війни. Це дуже великий удар для потім для засновника, засновник футбольного клубу «Шахтар Донецьк», Capital System Management, по-моєму, так називається, власник якого є Рінат Ахметов, і найбільша втрата в, під час війни – це «Азовсталь», яка знаходилась. Зрозуміло, що сьогодні втрати дуже-дуже, дуже значні. Не будемо влізати в політику, але я думаю, що тут і без політики не обійшлося. Тому що основними продукцією, основою, яка йде на експорт, це є сільхозпродукція і продукція металургії,
Металопрокат, так, так, так.
металопрокат. І, можливо, якраз оце тут на фоні от сам, самого втрат футбольного клубу ми можемо зрозуміти і інші, інші ситуації, складні, страшні, прямо не знаю, як їх називати ще ці ситуації.
І, і е, виявляється, що коли у Суркісів якимсь чином не вистачало коштів для, е, я так думаю, що їх просто не вистачало, не, кажуть, там не там зажим, може, зажимали, не, не хотіли. Та ні, я думаю, вони хотіли, вони не, добре розуміють, що вклад, чим більше вкладеш в клуб, тим більше будеш отримувати. Вони це все добре, вони бізнесмени, вони все добре розуміють. І е, опираючись на е, свою, свої, своїх власних вихованців, цим е, «Динамо Київ» виграло. Сьогодні е, в зв'язку з війною в Києві немає таких втрат, які є в, в, в «Шахтаря». І е, є, такі, є така інформація, що середня заробітна плата в е, У П Л вищій лізі у нас приблизно п'ять тисяч доларів на місяць. Кожного гравця. Це середня. Зрозуміло, якщо ми можемо, одні команди отримують по тисячі гривень, а інші, інші гравці інших команд Києва і «Шахтаря» отримують по декілька мільйонів, то така середня заробітна плата. Це як пенсійний фонд. Прокурори і судді отримують по сто п'ятдесят тисяч, а чорноробочі отримують півтори тисячі. В середньому виходить, да, ну, знаєш, анекдот якийсь є про це усереднення. Ну, не будемо про
Середня температура по лікарні.
по лікарні. Так.
Чи по палаті, там, кажуть, такому.
Є ще один цікавий, є ще один цікавий факт. Основна маса команд вищої ліги нашої заробітна плата тисяча-дві тисячі доларів. Ну, що я е, хочу повернутися е, до таких хлопців, які отримують найбільшу зарплату. Зрозуміло, що це е, гравці е, команди «Шахтар Донецьк». І, на мій погляд, перша п'ятірка виглядає десь приблизно ось так. Матвієнко, П'ятов, Кривцов і Степаненко. От, десь приблизно всі отримують одна, од, однакову зарплату, це в межах, враховуючи там багато яких факторів, я вивів, що ця заробітна плата складає приблизно мільйон вісімсот доларів на рік. Кожного, звичайно.
Е, чуть, чуть трішечки більше, ніж у всіх інших, е, отримав Матвієнко. Його заробітна плата складає десь два мільйона двісті, два мільйона сто тисяч доларів на рік. Думаю, що це пов'язано з тим, що він ще достатньо молодий і його трансфер, трансферна вартість висока, і клубі ще можна на ньому заробити гроші. Всі інші це люди, які грали, і вони заграли і заробили великі гроші завдячуючи ліміту на легіонерів. Контракти у всіх практично закінчили у дві тисячі четвертому році. Тобто до цього часу ще вони будуть отримати, грати, будуть чи не будуть грати. Сьогодні п'ятого Кривенцов не грали, наприклад, з Селтиком, але ж заробітна плата іде, вони в складі команди діючі контракти. До речі, колись я спілкувався з одним із відомих футболістів, він розповідав таку ситуацію про перекоси заробітної плати в одному із клубів вищої ліги, де він грав. На той час п'ятсот доларів получали українські футболісти і тисячу доларів отримували легіонери. Українські футболісти почали говорити керівництву, що це неправильно. Керівництво не прислухалось до цього. Закінчився дуже простим. Тихим бойкотом, вилітом, вилетом команди з вищої ліги, а потім взагалі банкрутство команди. І цій команді знадобилося більше десяти років, щоб відновитися. І вона сьогодні знову грає в вищій лігі У П Л, але це десять років було забуття. Команда не змогла вийти з того бойкоту, який влаштували футболісти. Тому от таких перекосів, я думаю, не допускає ніхто, намагаюся не допускати. Хоча в «Шахтарі» сьогодні складається ситуація, хочуть чи не хочуть, такий перекос є. Думаю, що людям пояснюють, роз'яснюють, що це тимчасово, що ситуація зміниться і ми награємо, ми виграємо, ми ще будемо мати доходи. Ну і тут треба сказати про те, що практично, не практично всі команди вищої ліги, в тому числі київське «Динамо», це збиткові проекти, вони не, не мають прибутків. І коли я казав, дякувати треба Суркісам, не тільки Суркісам, а всім засновникам, людей, людям, багатим людям, які вкладають гроші в футбол, подякувати, що вони мріють про те, що колись на футболі вони зможуть заробити великі гроші. А й справді на футболі можна заробити дуже великі гроші. Думаю, вони будуть в багатьох командах от, працюють над тим, щоб це зробити. Сьогодні, мабуть, і уже «Шахтар», єдиний клуб, який мав один рік, не пам'ятаю, який рік, по-моєму, чи сто двадцять, чи сто сорок мільйонів прибутку за сезон. Чи це не той сезон був, коли вони стали володарями Європейського кубку? Там дуже великі гроші вони заробили. Всі інші команди – це збиткове.
Е, надіються люди, що, до речі, заробити можна кошти тоді, коли команда буде грати в Єврокубках. Тому всі намагаються зайняти ті місця, які дають право грати в Єврокубках. От е, у нас на, на підході е, от команди е, «Металіст», «Дніпро», які е, нібито спроможні якимось чином конкурувати із «Динамо», із е, «Шахтарем» на сьогодні, але вони дуже близько знаходяться до лінії військов, військов, військових дій, і до них, звичайно, мабуть, не прийдуть виконавці, які зможуть дати великі, гарні спортивні результати і великі прибутки. Більше немає команд, які зможуть, на мій погляд, вийти на європейський рівень і стати прибутковими. В певній мірі хотілося б, щоб от ті успіхи Колоса, які є за останні роки, а він набирає сили, Ковалівський Колос набирає сили, і думаю, що родина Засухи, Засухи, правильно, я не знаю, як сказати, мабуть, таки будуть інвестувати туди багато коштів для того, щоб в кінці кінців зробити цей клуб прибутковим. Е, І от, аналізуючи оці всі такі нюанси, я е, думаю, що е, велика загроза є тому, що Шахтара може не стати. Не сьогодні, не, не в цьому році, наступного року. Е, якщо не буде організовано на тому рівні менеджмент, який організований київському «Динамо», вони можуть просто зникнути. Можливо, ненадовго, але в певній мірі зникнути. Е, хай так не буде, але а от Ковалівський Колос, якраз, мені здається, є можливість таким тихим сапом добратися до непоганих результатів. Так от я назвав першу, першу п'ятірку, називаю, а, а в цій першій п'ятірці високо, високооплачуваних футболістів є один футболіст київського «Динамо». І всі прекрасно знають, що це мова йде про Циганкова, трансферна вартість якого сьогодні двадцять п'ять мільйонів. Це, я не пам'ятаю, коли вже в Україні був футболіст з такою вартістю. Дуже багато Віктору заважає його травматичність. І думаю, що знову я чую інформацію, вже йде в певний клуб, і ще в якийсь клуб, що клуб, багато клубів цікавиться ним. Тобто його продаж клубу принесе чималенькі кошти. Ну і, звичайно, якщо такий трансферний, вартість така трансферна, то його заробітна плата теж досить висока. За моїми підрахунками, це приблизно мільйон вісімсот, два мільйона доларів на рік.
Тут треба ще сказати, що якби він був гравцем "Шахтаря", навіть сьогодні з тим контрактом і все, він би отримав би в межах чотирьох, трьох з половиною, чотирьох мільйонів доларів. У Києві процент від трансферної вартості майже вдвічі, майже вдвічі менший, ніж в "Шахтарі". По всім показникам сьогодні найдорожчий футболіст, найоплачуваний футболіст у нас в Україні – це Віктор Циганков. Далі не дивно буде, що ще от з п'ятого по десяте, по п'ятнадцяте місце жодного гравця "Шахтаря" не буде. Це все буде займати гравці київського «Динамо», заробітна плата яких складає від нуль цілих вісім десятих мільйона до нуль цілих п'ять десятих мільйона доларів. Це дуже велика група людей. Будемо говорити, там Сидорчук трішечки більше отримує, ніж я сказав. Там Микола Шапаренко, за моїми підрахунками, має десь приблизно нуль цілих вісім десятих, вісімсот тисяч доларів на рік. І сьогоднішня травма, звичайно, він буде лікуватися, буде певний час, і скільки це буде він працювати, він буде отримати заробітну плату, але трансферна вартість його, мабуть, таки буде падати. Ну, не знаю, наскільки це все, коли ми говорили, що це не виключно, що може бути людина наш ще один золотий м'яч, то на сьогодні дуже примарно от, такі, такі результати від Миколи Шапаренка. Тим більше, що у нього теж контракт, по-моєму, до двадцять четвертого року. Він рік буде лікуватися, а потім останній, останній рік перед заключенням нового контракту буде важкий. Важкий буде, от в організаційному плані буде дуже важкий. Не думаю, що він зможе після такої травми цікавий якийсь топ-командам європейським, а заключати договор з контракт з «Динамо» на менших умовах теж, мабуть, буде невигідно. Тобто його попереду Миколи дуже, дуже складна ситуація. Навіть якщо він буде показувати на полі, буде показувати непогані результати, от навколо футбольне, футбольні справи у нього, мабуть, будуть дуже складні. Як він з ними справиться, не знаю. Там у нас є Гармаш, у нас, як не дивно, Бєсєдін теж так, точно десь пів, півмільйона, Бойко півмільйона отримує.
А такі, як Забарний, Сирота, Попов.
Значить, Забарний, Забарний, я за Забарного окремо скажу, він входить в оцю серединку, де я кажу, це від нуль цілих п'ять десятих до вісімсот тисяч доларів. От десь Забарний тут. До речі, Забарному дуже повезло, він молодий і не дивлячись на те, що От є проблеми в нього із швидкістю, він таки кожного разу грає. І, можливо, він грає тільки за того, що його трансферна, трансферна вартість постійно зростає. Він прогресує в цьому напрямку, і не ставити такого гравця тренер просто не може. Якби не трапилось так, що от, він попав в потрібний час, в потрібне місце, коли травми і удало замінив людей основних, попав на олівець клубам, і от його, його просто сьогодні посадити на лавку не можна, хоча вже є, був, вже були приводи десь не зовсім довіряти Забарному. Але заробітна плата його десь півмільйона, шістсот тисяч гривень на рік, оце десь заробітна плата Забарного. Я думаю, що у Бойка, у цього, у Сироти, і це там зарплати значно нижчі, туди десь до двісті п'ятдесят, триста тисяч, можливо, десь там вони є.
А що у нас із зарплатами у решти команд?
Ну, серед решти команд, наскільки мені, я інформований, Зоря має непогані зарплати, це в межах трьох-чотирьох, здається, тисяч доларів на місяць. Інші, інші команди, да, Дніпро, не знаю, як зараз там Дніпро, але думаю, що там, я просто не, не робив аналіз по Дніпру, але якщо там Довбик, наприклад, хоче піти вже, то, мабуть, такі ці зарплати значно нижчі, ніж в тих командах, які би він сьогодні міг би вже е, заграти. Думаю, що там ще не немає таких високих зарплат. А основна, основна маса команд – це заробітна плата одна тисяча доларів, від одної до двох тисяч доларів зарплата.
А чи можемо ми зараз зрівняти зарплати футболістів е, українських із, скажімо, європейськими?
Ну, в принципі, ми можемо говорити і про наших легіонерів, які ще залишились. Якщо в Шахтарі залишився Траоре, ну, от його заробітна плата на рівні Матвієнка заробітна плата. Я, я, я так думаю, що ну, це десь воно там, е, е, вона десь прирівняна до цього. Е, це для, для європейців не, не дуже висока, хоча Траоре європейць чи не європейць, не пам'ятаю.
А якщо порівнювати із європейськими, то тут треба сказати ще одне. Якщо хтось думає, що футболісти отримують дуже великі заробітні плати, це захмарні заробітні плати порівняно з рівнем життя українців, то це не зовсім правильно. Колись Віталія Хмельницькому сказали: ой, Віталій, ти такий щасливий, ти об'їздив весь білий світ. На що він відповів: хлопці, не заздріть мені, бо я, окрім літаків, зеленої трави і ніг нічого не бачив. І це практично люди викреслюють тридцять років життя, починаючи з дитинства, з дитячих шкіл, де вони, ну, грубо кажучи, пашуть як чорти. І до тридцяти років, поки не закінчать кар'єру. Добре, якщо кар'єру закінчить не інвалідом, то це вже добре. Ми можемо взяти багатьох футболістів, які померли достатньо молодими, не витримавши того навантаження, яке несе за собою ця професія. І заздрить особливо, ну, просто не потрібно. Це дуже, дуже складна професія. І коли ми кажемо, ой, хлопці там ноги тягають, уявіть, які навантаження і фізичні, і психологічні вони переносять. Тепер, що стосується е, найдорожчих європейських. Наскільки я знаю, Мбаппе – це е, заробітна плата в межах шістдесяти двох мільйонів доларів, е, євро, вибачаюсь, на рік. А його трансферна вартість більше ста, ста, ста мільйонів євро. Далі йде Мессі, там Мессі, Рональдо, це десь в межах сорока мільйонів доларів заробітна плата, річна заробітна плата. І їх дуже багато. І практично вся Європа, починаючи від Баварії, Барселони і Мілана, і інші команди платять дуже величезні кошти. Ці величезні кошти вони спроможні, тому що це команди дуже багаті. Багаті ці команди, тому що вони живуть в зовсім інших умовах, де не радянська система оподаткування, де немає такого високого рівня корупції, як у нас. Тобто багато переваг європейці мають, і від цього вони мають дуже великі кошти, дуже, дуже багато високі зарплати отримують футболісти. До речі, заробітні плати футболістів одні з самих високих серед всіх видів, видів спорту. Конкурувати із цим з футболістами можуть, як на мене, це, не знаю, як зараз шахматісти, а коли я був молодий, то були шахматісти. Шахмати, шахмати, шахісти, так правильно, про українською мовою, отримали дуже величезні гонорари. Там турніри по сім мільйонів, по п'ять мільйонів доларів отримували переможці. Високі, високі заробітні плати були і, напевне, залишаються в Великий теніс. Дуже великі заробітні плати – це баскетбольна ліга, асоціація, Б П А, так правильно, баскетбольна асоціація американська. Дуже великі гроші отримують американський, американський футбол, там теж дуже великі гроші отримують.
Ну і ще одне питання. Якщо можна, якщо у вас є якісь дані з цього приводу, скільки отримують наші легіонери, які грають у топ-клубах, ну, скажімо, Зінченко, Малиновський.
Ну, поїхати за кордон навіть пересічний громадянин наш, коли виїжджає за кордон, він отримує заробітну плату, ну, декілька разів більше, ніж отримує у нас за ту саму роботу. Абсолютно так само футболісти. Ті, хто потрапляє в клуби, закордонні клуби і ще й до того займає місце, грає, не сидить, не, не гріє лавку, вони отримують дуже великі зарплати. Можливість Барселони і Баварії платить Манчестер Юнайтед, Юнайтед ніяк не можна зрівняти з якимсь ХПЛ або ще чим. Теж за кордоном грає в ХПЛ, наприклад, да? Але там високі зарплати, але їх ніяк не можна порівняти з тим же Міланом, за який грав Шевченко. Ну добре, я думаю, що ми будемо підводити риску під оцими. Не знаю, наскільки мої висказування правильно і правомірно, що я такі думки виношу на загальний, на загал такого, не знаю, наскільки це правильно. Можливо, для когось образливо, можливо, я не зовсім коректно все це зробив, але, повірте, я це зробив тільки проводячи певні аналізи, користуючись тою інформацією, яка є в інтернеті. Неважко провести паралелі між тим, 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 тією чи іншою подією, тією цифрою чи іншою цифрою. Це достатньо просто.
Ну, мені було цікаво слухати оце все, хоч я теж ніби е, слідкую за футболом, щось е, хочу собі уяснити, але ось провести такий аналіз мені було цікаво, і я особисто вам щиро дякую. Я багато чого знав, пізнав, і хотілося б, аби глядачі теж у цю справу е, підкинули свої роздуми, щось написали.
Не знаю, наскільки цікава інформація і наскільки вона корисна для пересічного вболівальника.
А закінчити хочу тим, щоб побажати всім нашим футболістам, ну, значно більших заробітних плат, чим вони у них є. А вони можуть статися тільки тоді, коли вони будуть нас радувати перемогами на самому високому рівні. І я бажаю, щоб цих перемог у наших хлопців було якомога більше. Дякую за увагу. До зустрічі. Вболіваємо за київське «Динамо» і збірну України.
На все добре.